Всім привіт, друзі, підписники мого каналу і просто гості мого каналу. Всім привіт! З вами канал Український Вогонь. Мене звати Олег. Сьогодні ми будемо копати ось на такому полі. І тут була колись стара корчма. Ну, зараз перейдемо, подивимося. Поле, е, як кажеться, не моє і не цей. Це моїх знайомих. Я їх запитав дозволу, вони дозволили покопати. І в нас перша знахідка. Зараз вам покажу. Оп. І це схоже на кришку чогось. Від чогось кришка. Від чого? Не знаю. Підказуйте, може якийсь глечик або щось типу того. Вибачаюся зразу за вітер. Також забув вам сказати, не забувайте підтримувати З С У, наших воїнів. І далі будуть знахідки, ще щось покажу. Вперед! І так, друзі, а що в мене в руках? Так, це пін. Я нарешті купив собі пін. І тепер буде вже легше. Працює. Де ж тут наша знахідка була? А де? Хто мені скаже? Що, не викопав чи що? Металошукач. Ну, зараз ми ще раз попробуємо. Зараз я ще раз вийду на зв'язок. Так, друзі. Зараз ми ще раз подивимось. Що ж тут у нас? О, десь тут. А ось воно. Хто це у нас? Кришка, бухарський динарій. Так точно, бухарський динарій. Ну, більше я вам такого показувати не буду. Наступного разу йдемо далі. Так, друзі, що ми бачимо? Правильно, це монетка. Але яка я не... Що-що? Це, походу, п'ять копійок наших, чи що? Ходячка? А ні, це не... Ну, зараз я трошки почищу і... сімдесят третій, а ні, це е, цей С С С Р.
Зараз я відчищу і вам покажу. <clears throat> Так, друзі, це п'ять копійок, тисяча дев'ятсот сімдесят третій рік. Ну, не дуже старенькі. <laughs> Ось такі. ес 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 ер. Ну, йдемо далі, буду ще знахідки покажу. Так, а це, друзі, походу монетка. Не бачите? <clears throat> Я теж ледве побачив, ось вона. Ну, вона покоцана. Якщо це монетка, звісно. Зараз я відітру і вам покажу. Мені здається, що це монетка. Ну, навіть якщо це колись була монетка, то це, мабуть, буратинка. І вона зовсім в поганому стані взагалі. Конкретно поганий стан. Ну, йдемо далі. Так, друзі, ну такого ще в мене не було. Це ложка. Проста, звичайна, походу, навіть алюмінієва ложка, бо легенька. Йдемо далі. Друзі, наступна знахідка ось така. Щось мені воно стало цікаво, і я вирішив вам її показати. Не знаю, що це таке, але щось воно є. Ой, вже відломилось. Воно там десь, мабуть, кріпилося, чи що. Ну, якесь таке. Йдемо далі. Так, друзі, у нас дуже чудова знахідка, подивіться. Ось таких дві штучечки я витягнув щойно з цієї ямки. Так, зараз я відчищу і опчник, отлічник, щось там. Зараз я відчищу і ще вам зніму. Друзі, відмив я, відчистив. І пише тут отлічник Совєтської армії. Ось такий. Правда, без вушка, ну нічого. Супер, знахідка прекрасна. Це супер знахідка просто. Йдемо далі. Так, друзі, витягнув ще одну монетку. Навіть не знаю, що це таке. Може, одна копійка совіти, блядь, хрен його знає. Треба чистити, дивитися, що там буде. Зараз я відчищу, ще вам покажу. Ні, друзі, я її прочистив, промив. Коротше, монета нульова. Ну, тобто не видно нічого взагалі. Взагалі. Ноль. То або одна копійка, або може бути знову буратинка. Щось типу того. Йдемо далі. Ну, до речі, територія замусорена, просто капець. Накопався я сьогодні непогано. Ну, але знайшов декілька гарних знахідок. Йдемо далі. Так, друзі, вибачайте ще раз за, віт... за вітер, пішов в інше поле. Знайшов ось такий, як кований цвях. Як бачите, старий, тут, напевно, були якісь окопи, бо море гільз багато. Напевно, щось тут було. Треба шукати. Сьогодні ненадовго вийшов, на дві-три годинки. Е, трошки справи ще є. Ну, щось буду ще, то покажу. Так, друзі, в мене два геллера. Сохран дуже гарний, збережений. Австро-Угорщина.
Підказуйте, дивіться. Гарний. Йдемо далі. Так, друзі, наступна монетка в нас Радянщина. Ось така. тисяча дев'ятсот сімдесят перший рік. Збереження гарне. Ну, що б говорити про неї, Радянщина є Радянщина. Йдемо далі. Так, друзі, комрад знайшов залипуху. Три монетки вкупі. Дуже радий за нього. Ану, дай я розпакую. Легенько. А що за монет? Ох, йопси.
Три монети.
Нормально, вісімдесят перший.
двадцять копійок вісімдесят перший, три копійки вісімдесят четвертий,
То то чотири. Чотири монетки, чи п'ять, блін.
вісімдесят, десять копійок вісімдесят четвертий і золото партії
Красота.
сорок шостий.
Красота.
Дві копійки сорок шостого.
Супер, йдемо далі. Так, друзі, і в нас грош, п'ять грош. тисяча дев'ятсот тридцятий рік. тридцятий рівно. Орел такий. Красота, гарно збережений. Йдемо далі. Так, друзі, камрад по...
Бля.
Кара... Камрад порадував. Камрад порадував знахідками.
Там ще десь одна під катушкою мала бути.
О, я вроді забрав.
Зараз я пропікаю трохи.
На, пробіг.
Таку.
Камрад порадив, тьфу, обрадував знахідками десять монет срібних. Соліди там всякі ці. Срібло. От так то, друзі. Так, пряма трансляція. Зараз. Давай я піну, може, пробіг.
То.
Е.
А?
Десь тут. Десь тут. Аво. Є. Ще одна. От так то. Пряма трансляція, друзі. Камрад на нормальні гроші валив. <laughs> Отаке то. Йдемо далі.
Ще є.
Так, друзі, ось і мене спіткала вдача. Теж знайшов одненьку. Треба шукати далі. Йдемо вперед. Так, друзі, ще один. Камрад знайшов одинадцять, я вже другу. одинадцять чи дванадцять? одинадцять, певно. Так, в кінці вам все покажемо. Фух, наступний. Ще одна така підвалила, ну то вже жорстко.
Я хуєю, єбала жаба гадюку, блядь.
Ого. Та-да.